Привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогодні хочемо трошки оглянути нашу тепличку, що у нас тут робиться. Ну, пройшло трошки більше місяця, як ми вже почали висівати наші насіння. Почали ми сіяти сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, три дні. Це перший посів був. Сьогодні у нас двадцяте, це десь приблизно місяць і три дні пройшло. Так, ну почнемо давайте із маточних кущів хризантем. Ось у нас така хризантема. Практично всі вже почали рости, крім одного. Он у нас є темно-червона, середні квітки ще немає. Всі остальні у нас є. Якісь є більші, якісь менші. Ну, зазвичай там, де менші квітки, там набагато більше у нас стеблів є. А де великі квітки, ось якщо подивитися, бачите, крупноквіткова, то тут стебликів у нас не дуже забагато. Ну нічого. Побачимо по ходу, що у нас буде. Пішли далі. Перший такий стелаж у нас тут львіний зев другого посіву. Ось в такому він стані. Поки тільки поливаємо і трошки підживлюємо. Другий посів Віртуоза Блує синя. Ну, ще декілька днів теж можна почекати, не пікірувати. Можна вже й трошки, ось тут де посередині, бачите, вже краще, ну ще хай буде. Так, Віртуоза White. Цю вже практично можна пікірувати, ну ще, ще, ще є. Халахуб, це ще перший посів, я ще не допікірував. Цю будемо сьогодні-завтра вже будемо пікірувати. Так, далі пішли львіний зев, перепікірований з першого посіву, в такому він стані. Так, тут у нас Віртуоза Raspberry. Це вже розпікірована. Далі львіний зев. Так, чорнобривці помаранчеві розпікірував. Так, тут у нас формула суміш Віртуоза розпікірована. Ось у такому ящичку. Якщо подивитися здалеченько великому, сто дев'яносто штук. Далі Віртуоза White. Це вчора пікірував. І Berry Mix Віртуоза. Ще, бачите, вона ще не добре піднялася, ну, поки є вся жива, здорова. Так, далі що у нас тут? Ага, це свого насіння темно-пурпурова Лімбо. Теж я її ось вже всю розпікірував.
Слідуючий ящик чорнобривці помаранчеві і Беррі Мікс Віртуоза. Ось це все вчорашня пікіровка. Так, переходимо на слідуючий стелаж. Так, що у нас тут? Зараз ми знайдемо. Підписано де. Щось не видно. Угу. Белком Мікс. Розпікіровано воно у нас тринадцятого. Так, уже можна зробити перше підживлення. Далі. Черніго Тріумф. Теж розпікірований. Це десь чотирнадцятого розпікіровано. Віртуоза Разбері. В такому стані. Пішли на слідуючий стелаж. Так, що у нас тут? Дуо суміш. Посіяна була двадцять восьмого нуль першого. Значить, сьогодні десь приблизно двадцять п'ять днів. Ну, ще поки пікірувати її не будемо. Далі за нею лавіна біла ампельна. Розсада була дуже погана, але вже виправляється, перепікірована. Так, Віртуоза Разбері. Цю вже бажано пікірувати. Посіяна була двадцять восьмого. Ну, ще декілька днів теж потримається. Лавіна двадцять шостого нуль першого посіяна, біла. Так, там у нас цілий ящик Віртуоза Ред червона, розпікірована. Ну, так, не скажеш, що вона аж дуже добре розвивається. Так, ось пікірувати сьогодні будемо Віртуоза синю. Вона поганенько розвивалася, того це перший, ще не розпікірований перший посів. Так, ось знов у нас Віртуоза з насіння, другий посів. Віртуоза червона ред. Так, там у нас бордова розпікірована. Приблизно. Ось, бордова. І там далі розпікірована лавіна червона ампельна. Ось Белком Мікс дуже гарно росте. Подивіться, розпікіровано. Так, тут у нас дуо суміш першого посіву, теж дуже гарна розсада. Так, що у нас там? Зараз ми перейдемо. Тут у нас львіний зев, давайте зразу все подивимося. Ось, це перший посів.
Так. Тут теж дуосуміш ось. Так, це Raspberry. Пікіровано чотирнадцятого. Бордова, другий посів. Теж її вже практично можна пікірувати. Ну, я думаю, що там ще слабенький корінь, хай ще декілька днів поросте. І ось залишилося трошки, ще я краще випікірував. Лімбо темно-пурпурова свого насіння. Хай це я її підживив, ця частинка хай ще підросте. Так, і останній стелажик у нас. Тут чорнобривці Еквінос Лімон. Першого посіву і ось другий посів. Перший посів вже зрозуміло, що треба пікірувати. Десь сьогодні-завтра будемо пікірувати. Лімбо темно-пурпурова. Ось тут двісті насінин. Зійшла непогано, ну, розвивається щось так не дуже, якби. Трохи жовтовата. Обробимо її хелатом заліза. Так, це у нас, якщо не помиляюся, розеа. Перший раз взяв, ну, не дуже гарно зійшла, ну, не знаю, побачимо, тут п'ятдесят насінин. Лавіна синя зірка ампельна, теж не дуже гарно зійшла, там тридцять три рослинки я нарахував. Лавіна червона, зазвичай, бачите, розсада, особливо зразу, вона дуже в неї не дуже гарна, а потім стає гарна. Ось якщо ми подивимося, вже перепікіровано. О, дивіться, ось тут виправляється, стає дуже прекрасно. Так, і останнє, що у нас тут залишилося, формула Мікса перепікірована. І ось є Черніго Тріумф. Теж вона зразу дуже була погана, тягнулася як могла. Але вже трошки виправилась. Ну нічого, ще підживемо її мастером трошки тринадцять сорок тринадцять і буде все. Ось в такому стані. На сьогоднішній день така у мене тепличка і таке робиться в теплиці. Треба багато пікірувати вже, ви самі бачили. Так що часу дуже мало. До зустрічі!